У Полтаві до Дня захисників та захисниць України відбулося спецпогашення благодійного випуску марки «Слава Збройним силам України». Кожна з них відображає образи наших сучасних захисників з різних підрозділів військ. Це і десантно-штурмові, сухопутні війська, військово-морські сили, сили спеціальних операцій та повітряні сили.
На сьогодні Україна в всьому світі асоціюється з словом «перемога», тому що наші військові ламають хребет путінській армії. І взагалі ми зобов'язані в першу чергу це нашим людям, які взяли зброю в руки і пішли захищати нашу країну. Це Збройні сили України, територіальна оборона, правоохоронці, ДФТГ і, звісно, звичайні мешканці. Я бажаю нашим всім військовим і Збройним силам України тримати стрій, бути здоровими, беречь себе.
Автором аркуша поштового випуску є український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Його ескізи «Вільні, незламні, непереможні» Укрпошта презентувала до 31-ї річниці незалежності України, розповів Павло Шестопал, заступник директора Полтавської філії Укрпошти. Нині презентація ще одного проєкту.
Загалом тираж марки 1 мільйон листів, тобто це 6 мільйонів марок. До марок ми також випускаємо конверти, листівки, мерч. Тому можна придбати на всіх міських відділеннях Укрпошти.
Керівництво Укрпошти наголосило, при продажі кожної марки 8 гривень перераховується на потреби української армії. Військові, до речі, також серед гостей урочистостей.
Збройні сили – це не бренд, це щит України. На жаль, перемога будь-яка дається важкою ціною. Це і загиблі побратими, і посестри. Я думаю, що такими же марками ми вшановуємо і їх пам'ять.